Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність». Представляю вашій увазі квартиру на першому поверсі по вулиці Гординського, перехрестя Чорновола, площею загальною 120 квадратів. Ось вона тут на першому поверсі, там вулиця Гординського. Два вікна виходять на дорогу. Цю квартиру можна використовувати як і для проживання, як і для бізнесу, як і для поєднання. Ось оце є двері. Там вихід на Гординського, сюди у двір з парковкою. Прошу, будь ласка, вашій увазі. Це є коридор. В коридорі є шафа-купе. Така ось шафа-купе. Є одразу одна кімната окрема. І наступна кімната вліво це є вітальня, хол. Ми почнемо з цієї кімнати. Дивіться, в якому стані паркет. Паркет повністю автентичний. Столярка повністю автентична. Це є наступна кімната, в неї можна зайти з іншої кімнати. Це є на вулицю Гординського. Так, переходимо в наступну кімнату. Це також вихід на вулицю Гординського. Ось сюди. Це є друга кімната. Так, переходимо тепер до коридору. Сюди. І тепер ми були... Ось оце є вітальня. Ось така вітальня велика з каміном. Камін робочий. І з цієї вітальні є вихід до коридору. Ось отут тільки що я заходив, пішов сюди в кімнату вправо. Тобто можна туди заходити окремо, можна сюди заходити окремо. І ось така. Далі ми йдемо. Тут є туалет з ванною окремий. Ось туалет. Туалет. Тут є окрема ще кімната, може бути кабінет, може бути як офіс. По-різному є дуже багато варіантів, як використання цієї квартири. Може бути тут як проживати, також займатися бізнесом, можна поєднувати це і тому подібне. І ось тут ми заходили. Такий коридор. Це можна розібрати з гіпсокартону і зробити тут велику їдальню.
Тут робоча така поверхня. Робоча поверхня. При потребі можна цю робочу поверхню пробити туди і там зробити з цієї крайньої кімнати, зробити кухню велику, або ж якщо для офісу можна так залишати, тут зробити кухню, тут зробити невеличку їдальню, тут поставити двері і тому подібне. Шафа купе. На всіх дверях, на всіх вікнах є решітки ковані, шафа купе і це є ванна. Вже ванна кімната. Тут цікава пропозиція. Якщо вас зацікавив даний лот, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. В описі до відео будуть номера телефонів і телефонуйте, звертайтесь. Дякую за увагу, до побачення.